Доброго дня, шановні! Ось у нас теж сьогодні Special Today. Спеціальні ціни на сьогодні. І що в нас на сьогодні є? У Superstore Atlantic були отакі реберця. Бачите, яка ціна? І зразу одну на запас, а одна вже ось зроблена. Значить, що тут? Перець видно, кір'яки, отаке видно, ми полюбляємо, і соєвий соус отакий. Змішала, дві години постояло. І зараз буду запікати, знову ж таки, в нашому чудовому запікальному пристрої AIRFRYER. Оце я взяла дві половинки. Застеляю пекарською бумагою, щоб не доторкалось, щоб не лишній раз і не мити, і не споживати ото. Виложу сюди і дивіться, в короткому відео покажу, що маємо, яка смакота. Так що заходьте, підписуйтесь, давайте поради. Що ще з цього можна зробити з отаких реберець? Бачите, які вони смачненні? Може протушити, може зварити. Ну, хто, хто які має рацію, які раціональні такі е, поради. Буду користуватись. Буде ще мені робота, бо ще на вулиці зима. Ну, дощ пішов, вже трошки розтаяло, а зараз покажу трошки. Ось трошечки покажу, як то у нас є на вулиці. Бачите, сьомого березня. Ось отаке, пішли дощі. Ну, а ми ще в хаті. І дивіться, що воно прилетіло. Сонечко. Ну все, бувайте здорові, підписуйтесь, цікавтесь, давайте поради. Прийму до уваги. Бувайте здорові!